З надією під такою назвою вже вдруге організували фольклорне дійство у колишньому палаці Потоцьких в Івано-Франківську. Гаївки водили колективи художньої самодіяльності, музичних шкіл та гуртків народних домів міста. Згодом долучилися усі охочі.
Це ми вдруге тут саме на Палаці Потоцьких, тому що раніше тут цю локацію ніколи не задіювали, завжди серед місця, біля церков. Але це прекрасне таке наше, якби дітище нашого міста, і хотілося, щоб тут теж звучала гаївка на Великдень. І вперше ми минулого року, власне, тут започаткували ці гаївки, і цього року теж ми якби цю традицію підтримуємо. Ми долучили цього року е, два таких гурти е, вимушено переселених осіб. Це проект, соціальний проект «Вечорниці». Вони також представлять свою творчість, і вони вже збираються десь близько року. І також вокальний гурт «Я Маріуполь».
Наша школа бере участь у народних дійствах вже дуже давно. Цей колектив бере участь кілька років поспіль. І щороку хочу відзначити, що все масштабніше, все масовіше і все більше дітям воно подобається, і діти долучаються все масовіше.
Учасники гаївок охоче поділилися своїми враженнями та емоціями. Кажуть, що тут завжди весело і цікаво.
Гаївки – це дуже красива національна творчість, яка відбувається кожної весни. І я хочу цю традицію зберегти, тому я тут і хочу підтримати весь колектив.
Гаївками ми прославлюємо Ісуса Христа, ми підтримуємо нашу культуру, традицій України.
Недавно було, було Воскресіння Ісуса Христа, і так ми показуємо наші традиції. Весь світ їх може побачити, і мені дуже подобається просто танцювати це все, вони легко запам'ятовуються.
Мені цим подобаються гаївки, що це весна, все розцвітає, і теж наш характер, як та квітка, пробивається через зимні простори до весни.
Такі дійства долучають нашу молодь до збереження українських традицій, стверджують організатори, і додають, діти менше проводять час в інтернеті та мають живе спілкування між собою.